У цьому випуску вас чекає огляд, що із себе представляє продукт проекту Syndicate «Клуби інвестицій». Добрий день, друзі, ми із України. Радо вітаю вас усіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео ми продовжимо оглядати новий проект, який на 100% змінить світ інвестування, інвестицій та при цьому завойовує велику кількість прихильників та інвесторів, і мою в тому числі. І це Syndicate. А якщо конкретніше, то у цьому випуску на вас чекає огляд інвестиційних клубів. Усе наглядно розберемо, дізнаємося, що це таке та як його створити. Тому не перемикайтеся, інформація надто корисна, ми починаємо. А почнемо ми із того, що пригадаємо, що із себе представляє, являє Syndicate. Отож, що таке Syndicate? Syndicate – це децентралізований інвестиційний протокол, який дозволяє вам інвестувати свій капітал у нові технології. І першим продуктом проекту є Web3 Investment Clubs, який є лише першим кроком у розробці повного набору інструментів DAO для спільнот Web3, щоб інвестувати та розподіляти капітал у власний спосіб Web3. Ось про них ми поговоримо з вами детальніше. Що таке інвестиційний клуб? Це Web3 інструмент, який створений групами людей, які інвестують у нові технології Web3 і продукти. Тобто ви разом із нашими учасниками збираєте свої кошти у загальний ніби пул і приймаєте верніше рішення, куди вкласти ваші кошти, щоб отримати прибуток від інвестицій. Наступне, ви інвестуєте ці гроші в актив, стартап, який вибрала спільнота, і безпосередньо контролюєте процес. Клуб управляється власне на Ethereum. Переваги такого клубу: можливість миттєво створити необмежену кількість мережевих інвестиційних клубів, запуск як DAO на Ethereum з гаманцем MetaMask або Genesis і смарт-контрактами Syndicate. Автоматизовані смарт-контракти будуть керуватися депозитами, лімітами, звітністю тощо. Також додаткова юридична інфраструктура, котра дасть змогу створити юридичним особам для інвестицій інфраструктуру поза мережею. І останнє – це можливість компонування з іншими інструментами Syndicate і ширшою екосистемою Web3. Наступне, про що ми поговоримо стосовно клубів, це про які умови для створення інвестиційного клубу. Якщо створити клуб самостійно, то це займе всього кілька хвилин, вам потрібно лише внести певні дані і заповнити форму. Так просто. А якщо ви створите юридичну особу, ваш клуб відкривається в той же день і зможе повноцінно працювати. Теж нічого складного. В клубі може бути до 99 учасників, і усі вони мають брати безпосередню участь в інвестиційних дискусіях. Вам не потрібно платити комісію за обговорення і не потрібно публічно демонструвати або рекламувати свої інвестиції. Також ви не можете передати свої активи іншому клубу. Відмічаю цей аспект. Хто може вступити у Syndicate Investment Clubs?
Це можуть бути спільноти, які планують залучити капітал від інвесторів, або ж спільноти Web3, які інвестують у власні та інші екосистеми. Також це можуть бути друзі, рідні, близькі, які планують інвестувати разом. Ну і звісно ж, це організації, які надають гранти. Друзі, тепер давайте більш конкретно розберемо, як працюють інвестиційні клуби. Для того, аби бути у клубі або увійти, нам потрібно перший крок – використати свій гаманець, аби відкрити інвестиційний клуб. Це робиться дуже просто, ви обираєте назву, розмір комісії та час прийому депозитів. Платити потрібно лише за газ. Ціна – це 0,1 ефіріум в залежності від пропускної здатності ефіріум в мережі. Із власного досвіду скажу, що це досить мала сума, адже за це ви отримаєте розширений інструмент, який допоможе вам максимально легко збирати капітал, обговорювати самі інвестиції та здійснювати їх безпосередньо, контролюючи їх в інформаційній панелі Syndicate. Syndicate подбав про те, аби ви з легкістю могли інвестувати спільний капітал в перспективні проекти. Другий крок. Наступне, що нам потрібно, це надіслати посилання для учасників із сказаною сумою депозиту, після чого вони матимуть змогу внести токен ERC-20. Завдяки тому, що Syndicate підтримує токени ERC-20, вони дають доступ до інструментів Web3 та DAO. Ви можете керувати своїми інвестиціями та учасниками прямо з панелі Syndicate. Отак-то. Зручність в тому, що є інформація про депозити, операції та інше. Тепер вам не потрібно використовувати електронні таблиці та для управління інвестиціями. Завдяки Syndicate все стало простіше. Підсумок. Я вважаю, що якщо підсумувати усе вище сказане, то ми отримаємо комбінацію перспективного та особливо хайпового проекту, який має усі шанси увірватися ніби в топи криптовалюти. Також хочу додати декілька слів на рахунок продукту проекту, оскільки ми про нього таки згадували, і це є наша тема випуску. У кожного користувача є можливість створювати клуби, впевнений, що багато людей будуть користуватися цією фішкою. В свою чергу вони користуватимуться великою популярністю. Ви, можливо, запитаєте мене, чому? Все дуже просто. Особисто я більше довірив свої гроші людині, яка розбиратиметься в інвестиціях, щоб вона робила вклади замість мене. А враховуючи те, що рішення будуть прийматися спільнотою і усі транзакції можна буде відслідковувати у кабінеті, то інвестиційні клуби Syndicate будуть користуватися, я б сказав би, ну, величезним попитом. Свій вибір я зробив, і це Syndicate. Буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. Друзі, а на цій ноті буду завершувати. На зв'язку був ваш неповторний містер Атлант. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!